Доброго дня, діти! Вітаю вас з настанням чудової пори року – осені. І розпочинає її місяць під назвою вересень. Назва вересня пов'язана із вересом. Це така медоносна рослина, яка буйно квітне саме в цю пору. В народі ще відома назва місяця – сівень, тому що в цей час сіють озимину. Це злакові рослини, які сіють восени. Дітки, ми знаємо, що кожна пора року має свою неповторну красу. Зміни в природі восени можуть поки що здатися непомітними. Як і раніше, вдень яскраво світить сонечко, стоїть тепла погода, квітнуть квіти, дерева ще вбрані в зелені шати. Нам ще все нагадує про літо. Проте зміни все ж відбуваються. Ночі становляться прохолоднішими, день стає коротким, а ніч довшою. Травичка поступово втрачає своє яскраве зелене забарвлення, а листочки неквапливо жовтіють і опадають з дерев. Тварини готуються до зими, запасаються їжею, облаштовують місце для зимівлі. Достигають овочі та фрукти. Птахи готуються відлетіти в теплі краї. Ось так починається осінь. Вона щойно завітала, але вже стала вносити свої зміни в природу. І з кожним днем ці зміни стають помітнішими. Але про ці зміни ми з вами поговоримо згодом. Ми будемо навчатися бачити красу справжньої осені. А до сьогоднішнього заняття пропоную вам вдома намалювати малюнки на тему «Осінь». Дітки, намалюйте осінь таку, яку ви бачите її сьогодні. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!